Добрий день, мене звати Ярослав Солошенко, я працюю в DSK школі вже третій рік. Я прийшов в цю школу з державної, де викладав німецьку мову в школі. Зараз в DSK школі я викладаю Heimatschutz, це захист вітчизни, предмети, які читаються в старших класах, і також є класним керівником сьомого класу, вчитель групи продовженого дня. З приводу Heimatschutz, предмети, які зараз є дуже важливим, і це не тільки опрацювання літератури відповідної, а також різноманітні форми роботи на уроці, це креслення, розборка, зборка тих же самих автоматів. К сорок сім ми буквально нещодавно з десятим класом опановували на збирання на час і розбирання. З дівчатами ми обговорюємо надання першої медичної допомоги. Наприклад, нещодавно у нас були опіки, правильно накладати ті ж самі пов'язки. Для хлопців все цікаво, вивчення тих же самих погонів, звань, яка структура взагалі Збройних сил України, чим займається зараз Україна, розвитком технологій для захисту самої держави. Це все їм цікаво, вони самі також деяку інформацію знаходять, і це показує про те, що предмет є актуальним, цікавим. Нашу школу особливим робить те, що в класах не дуже велика кількість дітей, і вчитель може майже індивідуально працювати з кожним учнем на уроці, тобто виділяти йому більше часу для допомоги. Також те, що у нас відбувається навчання німецькою мовою. Звичайно, є предмети, які є українськомовні, наприклад, той же самий Heimatschutz, захист України, він викладається українською мовою, українська мова, історія України, так як по закінченню школи діти отримують не тільки німецький Zeugnis, класно і зручно, що в тебе вже на руках є як український атестат, а також Zeugnis, яким можна в Європі дуже просто і легко здійснити вступ без додаткових якихось надскладних іспитів. Плюс практика мови, яка йде тут з самого садочка до одинадцятого класу, Sprachatmosphäre, мовна атмосфера, дуже добре впливає на вивчення дітьми мови. Я особисто збираю групи дітей, організовую поїздки в Німеччину, Австрію, Швейцарію, Італію, в основному в німецькомовні країни. Діти можуть спілкуватися німецькою мовою в вільному середовищі. На осінніх канікулах ми їздили до Австрії. Їм це дуже подобається, особливо ярмарки. Постійно запитують, коли ми поїдемо. Там теж робимо виїзди десь приблизно раз в місяць, раз в два місяці. В нас нещодавно була підготовка до святкування Пасхи. Був конкурс. Діти дуже класно готувалися. Перемогу отримав сьомий клас. Я там класний керівник. Кабінети там прикрашалися сердечками, чим тільки там не було. В нашій школі дуже гарне, класне середовище для навчання дітей, дуже толерантне ставлення вчителів, дуже гарна перспектива для дитини і спокою батьків, тим, що мінімум не одне свідоцтво про навчання або атестат буде після закінчення школи, а також ще німецький Zeugnis, з яким дитина може не тільки в Німеччині, а в іншій країні Європи піти в вищий навчальний заклад. Навіть якщо дитина щось обере інше, батьків це як запасний варіант того, щоб влаштувати гарну перспективу дитині. Просто, знаєте, така гордість за них є.